Моє вітання. Сьогодні барахолка на Торпедо, трішки на Сихові та трішки на Провесні. Три барахолки за один день. Після барахолок покажу, що вдалося купити або продати на протязі тижня. Вибачаюсь, сьогодні не сильно виспався із-за шахедної ночі, можна так сказати, але постарався все одно попрацювати. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. А скільки гантелі коштують?
То там питайся.
А скільки така тарілочка?
30.
Добре, візьму. А фотоапарати в яку ціну?
Цей новий 200, типу 100.
Тарілка і два фотоапарати разом 200 гривень будуть?
220.
Добре, візьму.
Пробуй хоч.
То на батарейку, так?
Та там є батарейка.
А скільки коштує? Чеканку придбав, хоч не люблю їх купувати, але це з містом Кам'янець-Подільський, 1062 рік заснування. За 50 гривень придбав. Виготовлений в 77-му році. Ціна на продаж невелика, 150 гривень буде.
250 гривень. Дракон.
На жаль, є скольчик.
Чим?
Скольчик є.
А, сколи. По 200 гривень.
Скільки ці чашки?
Саша, ці чашки я продаю по 75.
Угу. А блюдце є під них?
Пара 150, без блюдів.
Угу. Сумочка олімпійська. Така у мене є. Ведмідь олімпійський. Забрав форму для печива з ведмедями олімпійськими за 200 гривень. Таку, наприклад, в Одесі купував за 250. На жаль, є сколи. А ваза цікава. У мене така схожа є, але меншого розміру. Така 300 гривень коштує. А скільки суми коштують?
Слухай, я тобі.
500 гривень ці, не знаю.
Та я хотів слухай, а ти грошей не маєш тут? Тобі треба гроші, так?
Ну, таке незвичне.
Я дивився, воно коштує з цього камня трохи.
Слухай, я там залишив в шухляді, ну то предостання у мене, бо я це є.
Щось цікаве запропонуєш?
Чесно.
А, ти ж
А бери ти що, будеш бомбив.
гівніку.
Самоліт робочий, бо я чула, як він.
Але ви чули, та, що прилетів?
Ні, він прилетів після бомбьо.
Ну я ж кажу, вони.
Трішки познімав сихівську барахолку, людей мало, нема було що знімати. Але все одно для різноманіття познімав.
Всі заводські номера стоять.
А яка ціна?
В залежності чого?
Оці три.
Це Шрі-Ланка ми маємо. Це в оригіналі все. Це фарфор.
Ну так, а яка ціна?
По 500 гривень.
Тані ще нема, да?
Кого?
Тані.
Мабуть, не приїхала, вона десь мала їхати.
Також завітав на ринок Провесінь. Є там невеличка барахолка, котра працює в суботу та в неділю, та інколи стоять люди в п'ятницю після 10-11 години. В яку ціну шахи?
100 гривень. Нібито спеціально підпорвала.
Шорти у вас мужчина хороший, да?
Ні, дякую.
Треба натуральні, не штучні.
Чуєш, що тут взагалі? Я хотіла говорити, але я би й сказала, що я ще мало плачу. Так 200 гривень вийшло.
Їжачок. Прийшов до мене лист щастя. Ось що значить робота Укрпошти. Дата, коли вони кинули в поштовий ящик, 23.06, а сьогодні 11.07. Я не знаю, лист залишився на пошті чи ні. Вони б хоча б зателефонували, сказали, що мені рекомендований лист прийшов. Так, це повістка в ТЦК. Ну, я збираюся забрати цю повістку і в понеділок піти в ТЦК. Мені все одно там треба оформлювати відстрочку. Я не міг туди потрапити по електронній черзі. Спробую через повістку. Але не знаю, залишилася ця повістка на пошті чи ні, тому що пройшло вже 15 днів. Могли вже повернути до ТЦК цей лист з повісткою. Зараз схожу до пошти і перевірю. Наша держава найкраща держава у світі. Можна було б сказати, це у вісні або в якихось мріях. Лист з повісткою зберігається всього-навсього 4 дні, а потім все назад повертається. Укрпошта класно повідомляє про те, що приходить лист щастя. Просто в поштовий ящик кидають запрошення забрати лист і все. Звісно, в поштовий ящик мало хто заглядає часто. Я поки що не в розшуку, але могли виписати мені штраф. Так що треба йти в ТЦК та дізнаватися. Якщо мене пустять в ТЦК, то вони такі розумники, бояться пускати людей без онлайн-черги. Так що буде видно, потім <laughs> розповім. Сподіваюся, наступні вихідні будуть з відео про барахолки, а не про учбовий центр в Збройних силах України. Трішки по моїм продажам продалась така ваза досить гарно у вигляді кубка за 1000 гривень. Купувалася на барахолці за 300 гривень. Попільничка продалася за 250 гривень, купувалася за 150 гривень. Ваза це ЛКСФ, продана за 300 гривень, купувалася за 150 гривень. Кубік Рубік проданий за 250 гривень, купувався за 50 гривень.
Статуетка собака, це у нас ЛФЗ. Купувалася ще в травні, з Кривого Рогу приїхала. Купувалася приблизно за 350 гривень, продана за 650. Статуетка Київ, 50-ті роки. Продана за 2000 гривень, купувалася у підписника за 1100 гривень. Мавпа вироб зі скла з пивним кухлем. Продана за 200 гривень, купувалася за 50 гривень. Яблуко виготовлено з оніксу, купував на одеській барахолці за 100 гривень, продана за 250 гривень. Ще одне яблуко, але це запальничка. Купувалася за 50 гривень, продана за 150. Фотоапарат Olympus Super Zoom 80G. Він працює, наскільки це можна перевірити без плівки. Проданий за 1200 гривень на Віоліті, купувався за 500 гривень. Цукерниця латунь Індія, купувалася за 150 гривень, продана за 350 гривень. Гарна срібна монета. Острів Кука, але на честь України. Мила кума називається. Тираж всього-навсього 500 штук. Номінал 5 доларів. Зображення королеви Єлізавети. Продана за 3000 гривень, купувалася за 2000 гривень. Книжка Львів купувалася на барахолці за 20 гривень, продана за 100 гривень. Гра на комп'ютер X-Men купувалася гривень за 10-20, продана за 50 гривень. В Одесі купувалася така ікорниця. Купував її за 250 гривень, продана за 1300 гривень. Доміно нестандартного кольору, рожевого, виробництво радянське, коростень. Продана за 250 гривень, купувалася за 100 гривень. Хто пам'ятає, що я придбав на барахолці свого підписника монети банкноти на суму в 15 тисяч гривень? Ось перші продажі. Менше доби пройшло, трішки продав. Жетони на честь міст героїв, це у нас Чернігів та Миколаїв, продані по 200 гривень. Монета захисниці продана за 600 гривень. Ой, у лузі червона калина продана за 350 гривень. Бабин Яр Проданий за 350 гривень. Сувенірна монета Ан-225 Мрія, випущена у 2022 році, продана за 300 гривень. Банкноти «Єдність рятує світ» продана за 350 гривень. І банкнота Леонід Каденюк, перший український космонавт, продана за 250 гривень. Купував я все вкупі, тому не можу вам назвати, за скільки кожну позицію купив. Тільки сума продажу. Ввечері ходив на зустріч тут недалеко від мого дому. Людина зателефонувала по оголошенню, каже, в мене є багато медалей, орденів, фотоапарати. Я думав, зараз як прийду, як скуплюся на багато грошей. А в результаті скупився всього-навсього на 600 гривень. Нічого цікавого не було. Срібна медаль за трудову доблість. Це срібна медаль, 925 проба. Якийсь такий значок нестандартний. А ці значки бонусом забрав. І також фотоапарат. Олімпус звичайний. Але щось коштує. От закупка на 600 гривень. Розпаковка посилок. Одна посилка з монетами, інша посилка від Укрпошти з марками. Почну з монет. І тут у нас нова монета Національна поліція. Ось так виглядає. 8 ролів, в кожному ролі по 40 монет. 3 роли я собі замовив і 5 ролів замовив для підписниці, попросила, щоб я її замовив. Це нова монета, обіходна на честь ЗСУ, 25-та монета по загальній кількості і 11-та серед маленьких. 14 є ще більшого розміру. І відкриваю посилку від Укрпошти. Сумки такі замовив з маркою. Вони там на сайті недорогі, по 10 гривень я їх купую. Я їх купую для того, щоб час від часу своїм підписникам щось пакувати в такі сумки, як бонус. А тут мають бути марки.
Якесь ноу-хау в них пакувати. Конверти з марками — це у нас на честь мого рідного міста Мелітополя. Чесно кажучи, не знаю, при чому тут єнот до Мелітополя. Можливо, я щось пропустив. Мелітополь – це Україна. Тут в нас гашення йде марки з конвертом. В Запоріжжі це робилося. Замовив 3 таких конверта. Ні, 4. По цінам тут далі буде, по ідеї. Якщо ні, то дивіться на сайті, тому що я не пам'ятаю, за скільки купував. Листівки за Мелітополь. Тираж 100 тисяч. Дуже великий тираж. Але це замовив я для себе. Ще конверти з Мелітополя. Тираж на конверті також 100 тисяч. І самі марки. Марки Мелітополь – це Україна. Черешня і єнот. Чесно, не розумію, при чому тут єнот? Це, до речі, залізничний вокзал. Я там працював у воєнізованій охороні Укрзалізниці. Придніпровська залізниця. В чому прикол? Місце роботи – місто Дніпро. А в Мелітополі щось типу філіалу було, але основне керівництво було в Дніпрі. І час від часу доводилося їздити в місто Дніпро до керівництва. Наприклад, коли щось вкрали, йшло розслідування, то на допити <laughs> доводилося їздити саме туди. Ну, ось такі марки купив для себе, не для продажу. Ви можете зайти на сайт Укрпошти і також придбати, якщо вони залишилися ще в наявності. Дивно, що чек не поклали. А це, я так розумію, бонусом. Свято-Троїцький собор, місто Чернігів. Тираж також 100 тисяч. От і все по розпаковці. Продалися книжки. Це радянські фільми. В книжках розповідається про сам фільм.
І також є диск з самим фільмом. Тут 42 книжки, мені підписники віддали просто так, і я пообіцяв, що як продасться, гроші задоначу на ЗСУ. І воно продалося. Тут 42 книжки, продані по 50 гривень на суму 2100 гривень. Так що 2100 гривень летить на донат. Продана шайба, це Олімпіада на Росії, це благодійний лот. Продана за 500 гривень і всі гроші йдуть на ЗСУ. Так що плюс 500 гривень для ЗСУ. Продались медалі на Віоліті. Це у нас за оборону Києва. Тут немає промзвіна, але в іншому медаль в доброму стані. Медаль за бойові заслуги, квадроколодка, номер менше 100 тисяч. Продана медаль за 5,5 тисячі гривень. За оборону Києва продана за 1500 гривень. Разом 7 тисяч гривень, купувалася приблизно за 4-4500 гривень. І купувалася 3 місяці тому. Але продаж є, прибуток є. На цьому я відео завершую. Завтра недільна барахолка. Не знаю, чи вдасться мені поторгувати чи ні, тому що там перестановка на барахолці, місць майже в 2 рази менше, ніж раніше було. Ну, буду намагатися десь встати, так що хто захоче мене знайти, пошукайте по барахолці. По-перше, буду бігати по самій барахолці десь до 9:30, а потім розкладатися, торгувати. А якщо не вдасться знайти місце, то буду ходити по барахолці приблизно до 12 години і потім вже поїду додому. Вам бажаю успіхів, бережіть себе та до зустрічі!